Для нашої громади минулий тиждень був наповнений позитивними подіями та продуктивною роботою для ічнян. 15 жовтня в Ічнянській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся турнір за Кубок Голдпака з волейболу, приуроченого до 10-річчя створення клубу. 16 жовтня ДНЗ номер 3 Ічнянської міської ради отримав черговий цінний вантаж для покращення матеріально-технічної бази – столи для вихованців. Заступниця міського голови Лариса Мілова разом з очільницею дошкільного закладу Людмилою Герасименко оглянули нові встановлені двері та віконні блоки, подаровані благодійниками. Проєкт допомоги реалізовано завдяки нашим надійним партнерам Ротарі Клуб «Київ Столиця» та ТОВ «Лідея Україна». 17 жовтня відбулася чергова зустріч в режимі відеоконференції керівництва Ічнянщини з очільниками французьких міст Сарсель, Авранш, Пломер та їх командами. Через відсутність кворуму продовження засідання 29-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання не відбулося. 18 жовтня пройшло засідання виконавчого комітету Ічнянської міської ради. Члени виконкому розглянули та прийняли відповідні рішення щодо соціально важливих питань життєдіяльності громади. В дошкільних навчальних закладах Ічнянщини проводять свято осені. Дякуємо Збройним силам України за кожен новий день. Віримо в перемогу. Все буде Україна!